Всім доброго, тихого і мирного дня!
В цьому відео я хочу поділитися з вами моїми мислями, моїми думками на рахунок того, як я кинулапалити. Я зрозуміла, що дуже багато людей, особливо жінок, хочуть це зробити, але, як і я, хотіла, але не могла. Могла, але не хотіла. В мене стаж паління 30 років. Такий довготривалий. Палила я не тільки Прилуки червоні. Хто знає ці сигарети, вони такі термояд. Але я навіть могла палити Ватру без фільтра, Біломор канал. Коротше, все, що димілося. Єдиний раз за своїх 30 років стажу я не палила 2 тижні. Це тільки тоді, коли мій син був на операції, і я сиділа біля нього, і навіть не було в думках вискокнути там десь на вулицю або залишити його самого в кімнаті, в палаті. Тому я 2 тижні не палила. Но коли я повернулася додому, де палили всі, батько, мати, сестри, їх чоловіки, от тоді я зірвалася конкретно. Я замість пачки в день викурювала 2-3, поки, як кажуть, не накурилася. Тобі ж воно мене тут не почало капати з носа, ну я жартую. І це єдиний раз таке було. Якщо вам скажуть, що спортсмени не палять, не смішіть. Палять майже всі. Але добре ховаються професіонально, бо знають, що за це дістануть. Я робила дуже багато попиток від того ізбавитися, але в мене була завжди одна єдина мисль, одне єдине, як защитний механізм. Я завжди казала, що я нікому не віддам свою ранішню каву з сигаретою. Тобто для мене то було табу. Ну, табу в якому плані? Це єдине, що для мене було, ну, як стимул, як добрий ранок, Україна. Проснулася, випила чашечку кави з цигаркою і жизнь наладилася. У мене були такі моменти, що я сиділа Коли в тебе двоє дітей маленьких, підтримки нема ні звідки. І в мене було пару копійок в руці, я їх тримала. І була така мисль, що придбати? Літр молока для дитини або пачку цигарок. Ну, думаю, ви здогадуєтесь. Я думала так. Я придбаю пачку цигарок, голова воскресне, і я придумаю, як і де взяти гроші на молоко. При тому, що в борг я ніколи не, я не любила брати в борг, і вам не раджу ні кредити, нічого. Якщо попросити допомоги, вона прийде. Навіть неочікувано з будь-якої сторони. Колись я у Львові працювала в такій будці, хто львівські знають, та і то по всій країні таке було в 90-ті роки. Я продавала хліб. І біля мене продавала дівчина. Отакі домашні. Вона їздила на Шувар, на базар львівський зранку. Купляла там яблука, помідори, огірки і ставала в районі Нового Львова <laughs> біля мене, біля будки, і продавала це. Там на пару копійок піднімала ціну. І таким чином вона жила, заробляла собі на життя. І ось вона якось приходить і каже: "Надька, а я кидаю курити", і показує мені новий метод кидання курити. Якийсь суперлікар лікопластирем на вухо наклеїв шарики від підшипника, від маленького. І типу лікопластирем придавив, сказав, що це спеціальні точки, що то сьо, і ти не будеш хотіти курити. Ви знаєте, вона так мене розсмішила, що я аж плакала. А плакала від чого? Десь ближче до обіду. Він сказав, що вона не буде хотіти курити, що вона буде нормальна, що все буде в порядку. <laughs> Десь ближче до обіду до неї підходить бабулька, Божий одуванчик, і питається: "Дитинко, по чому в тебе морква?" Вона повертається до неї, каже: "Іди звідси!"
Яка морковка? <laughs> Яка морква? Ти що, не бачиш? Коротше, вона її відчитала, я її зупинила. Перед бабцею вибачилася, сказала: вибачте, тут невдалий лікувальний процес іде. <laughs> Коротше, я їй порадила зняти ту херню з вуха, я вибачаю за мій французький. І щоб вона заспокоїлася, перекурила і не кидалася на людей. Це був такий один із досвідів, як навколо мене кидали курити, палити. Але мене нічого не зупиняло. Я навіть не збираюсь вам читати якісь лекції, казати, що то для здоров'я. Навіть не збираюся того робити. Це ваш вибір, це ваше. Я просто ділюся, як це зробила я. Мене нічого не зупиняло, повторююсь. Навіть знаючи, підраховуючи з чоловіком, що ми тупо за рік скурювали дві плазми. Тупо, ну, правильно говорять, гроші на вітер. 100%. І я вирішила спробувати. Але по-своєму, не так, як лікарі радять, там ті лікарства, гірчичники на язик, на голову, на жопу, я вибачаюсь. Нічого тут не допомагає, то так, викачування грошей, повторююсь, розповідаю, як це зробила я. Я вирішила намахати свій мозок. Тобі ж, перед тим, як кинути палити, почати намахувати говольку. Яким чином? Я тоді працювала продавцем. Ну і розумієте, продавець, щоб не вискочити на перекур, така можливість була завжди. І що зробила я? Один раз я потягнулася до пачки цигарок на роботі і кажу сама собі: ти що, зварювала? Ти тільки що палила. І я забрала руку. І так я зробила, а палила я дуже часто. Пачка півтори в день. Так, на ура охотила. І я так протягнула до обіду. Тобі ж привичка тягнутися до пачки, я її рубала і казала: ти що, здуріла, ти тільки що палила. В обід я зрозуміла, що я зранку, тобі ж ранішня кава з цигаркою, то святе, Що аж до обіду я не викурила ні одної цигарки. А так би вже було штуки 4-5 за цей час. Обід я спокійно собі перекурила з кавою обідньою і почала знову. Тільки по привичці тягнеться рука до цигарок, я кажу: ти тільки що палила, заспокійся. І так я дотягнула до вечора. Єдине, що якщо ви хочете тим зайнятися і спробувати, коли ми закурювали цигарку, у нас було 5 хвилин або 15, в яких нас ніхто не рухав. Тобі ж, я йду на перекур. Всі знали, я пішла на балкон курити, тих 15 хвилин мене ніхто не рухає, ні діти, ні чоловік. Тобі ж я просто палю. Вам треба знайти заміну тим 15 хвилинам. Тобі ж, ви кажете, наприклад, я сідаю в телефон, мене 15 хвилин не рухати. Ви сідаєте в телефон, 15 хвилин, через 15 хвилин ви виходите з того телефону або почніть хрестиком вишивати, що завгодно, але щоб у вас було замінник тих 15 хвилин, що у вас... Ідіть в туалет, закройтеся, просто сидіть в туалеті і щоб вас 15 хвилин ніхто не рухав. Ви таким чином намахаєте мозок, бо він знає, що зараз буде тишина, і він вже чекає тих 15 хвилин. Ви знайдете замінник, і мозок почне тарахтіть і, ну як вам сказати, тормозити на то, щоб у вас давай сигаретку, давай сигаретку, тобі ж нікотина побільше. Все, і так, з тою рукою і зі словами «я тільки що кинулапалити», я бавилася, ну, десь з тиждень. Тобі ж тиждень, приходячи на роботу, я тягнула руку до цигарків по привичці і сама собі казала: ти тільки що палила. І настає вихідний, неділя. Я зробила ранкову каву, чоловік вже сів пити каву, прикурив цигарок. Я виходжу з кавою до нього і кажу: Юр, як ти дивишся на те, щоб ми кинули палити? Він як тримав ту цигарку, сразу в пепельницю і затушив. З того часу я не палю.
Тобі ж я на тиждень вперед виключила свій мозок до нікотину. Він в мене димився, але коли я вже сказала, давай кинемо курити, палити, мозок був підготовлений до цього. В нас з чоловіком пачка, ну, я розумію, що чоловіку було якось легше, він так потушив і усьо, його як виробило. А, ну, ми жінки, люди загадочні, і трошечки тяжковато, але із-за того, що я це випередила свої страждання ще за тиждень до того, як, повторююсь, мозок то спокійно якось прийняв. У нас лежала ще пачка дзигарок десь півроку. У нас зараз отам от на полочці лежить пачка дзигарок, вже другий, не другий, вже рік. Спокійно. Тобі ж <laughs> були такі випадки, що я спала вночі і мені сниться, як я палю. Я в ужасі, реально в ужасі підривалась. Я нікому не давала чесне слово, все, навіть не питайтеся то робити. Чесне слово не буде палити, то все бред сивої кобили, то нічого не працює. Обіцянки, клятви, то все. А намахати працює. Намахати не навколо себе людей, а свою гвольку, повторююсь. Ми кинули палити з чоловіком перед народженням другої онучки Аліни. Їй зараз 12 років. Були всякі випадки, були такі, та ну і воно нафіг, що в мене грошей на цигарки немає. Але реально, знаєте, що працює? Коли кидаєш палити, в тебе з'являються гроші. Воно реально працює. У нас з'явилися гроші, ми почали відкладати, ми почали щось купляти, ми почали збирати гроші на подорожі, ми подорожували. Якщо вас цікавить, можу викласти відео наших подорожів і на озеро Оселя, і на всякі, всякі, всякі екскурсії, де ми тільки не були, і в Карпати їздили, і, ну, всього так реально гроші появляються. Хто не вірить, спробуйте. Чисто ради прикола, воно реально працює. Так що таким чином, вже стільки років, якщо б мені хто сказав, що я кину палити, я б то не повірила, плюнула би в очі, бо то було нереально, мене нічого не зупиняло.
Можете спробувати. Ну, по крайней мере, ніхто вам за це по голові не настріляє. А для здоров'я корисно. Так що така історія на рахунок, як я кинула палити, сталася зі мною, з моїм чоловіком. І якщо вас то зацікавило, спробуйте. Попытка не пытка. Ну все, пока-пока. До нових відео.